Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. Хочу сьогодні з вами поділитися дуже чудовим рецептом салату, який я робила навіть на свій день народження, але взагалі, друзі, цей салат пісний. Тому я вирішила зробити його зараз для своєї сім'ї і, можливо, комусь із вас він ще в ці дні, останні дні посту згодиться. Можливо, хтось із вас захоче зробити цей салат або на Різдво, або на святу вечерю. Основою цього салатику, друзі, має бути червоний буряк. Гарненький, отакий в мене, подивіться, бордовий червоний бурячок, його має бути найбільше. Друзі, я не стала показувати, як я чищу буряк, як я ріжу буряк, щоб не забирати ваш дорогоцінний час. Буряк зварений. Я бурячок зварила і порізала кубиками. Відправляю його в загальну миску, в якій я буду змішувати салатик. Далі я зварила одну морквинку, теж порізала її кубиками. Відправляю її теж в мисочку. Далі, друзі, я порізала 4 невеличкі квашені огірочки кубиками. Далі я порізала велику цибулинку синю, ось так вона виглядає. Порізала її дрібно. Цибульку, якщо ви хочете, друзі, можете замаринувати. Моя цибулька солоденька, смачна, я не стала її маринувати. Але можна, хто хоче, не лінується, можна її замаринувати, звичайно. Ще, друзі, я порізала 2 середніх яблучка. Краще брати яблука з кислинкою. У мене сніжний кальвіль, воно не дуже кисле, воно таке кисло-солодке. Але яблучко обов'язково, воно додасть такої ніжності цьому салатику. Друзі, я почистила один солений оселедець. Добавляю його теж сюди в мисочку. Ви зрозуміли, так, що шкірку вийняла і додала сюди в мисочку оселедчик. Так, друзі, і я додала одну банку півлітрову консервованої квасолі. Сік з квасолі, оцей маринадик, друзі, я використала на те, щоб приготувати пісний майонез. Вчора я виклала на канал рецепт пісного майонезу. Будь ласка, подивіться, на каналі є. Так і набираєте в пошуку на моїй сторінці, на моєму каналі. Набираєте пісний майонез і ви знайдете рецепт цього майонезу. Викладаю сюди квасольку.
І отакий тазик, як я завжди кажу, така миса салату в мене вийде, друзі. Ось така краса. Зараз трошечки посолю. Будьте обережні з сіллю, тому що огірочок солоний, пам'ятаєте, так, що огірочок солоний і оселедець солоний, тому так обережненько. Дрібочку солі і перцю. Так, мої хороші. І в ідеалі, друзі, добре, якщо у вас є свіжа зелень. У мене не було свіжої, я додам заморожений кріп. І додаю майонез. І все, друзі, і все вимішую ретельно. Майонез дивіться самі. <clears throat> Хто любить більше, хто любить менше. Я не люблю, щоб дуже плавало, але й не люблю, щоб воно було таке сухе. Зараз буду бачити. У мене було чуть-чуть більше, як півлітрової баночки, десь 300 грамів. Зараз помішаю і подивлюся, хватить мені, вистачить чи не вистачить. Ні, друзі, більше не буду додавати майонезу. <clears throat> Ложка майонезу практично осталася, але більше не треба. Дивіться, друзі, яка краса, яка миса салату з дуже-дуже простих продуктів у мене виходить. Якщо ви будете робити цей салат не на піст, я, якщо не піст, можу додати сюди ще 2 яєчка, 2-3 яйця. Гляньте, яка миса салату. По суті, всі інгредієнти, все в нас є вдома, окрім того, що треба купити оселедці. Ну, звичайно, якщо ви самі консервуєте квасолю, огірочки, так, якщо у вас є город і є свої овочі. Друзі, я сподіваюся, що вам цей салатик сподобається, що вам ця ідея зараз дуже на часі, вона вам потрібна. Салат дуже смачний, дуже ситний і він, друзі, легкий, так як тут немає картоплі, він досить таки легкий. Але він поживний, бо тут є квасоля, так, є риба, червоний буряк дуже корисний, яблучко, ну, суцільні вітаміни. Я вам дякую, мої хороші, за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви мене надихаєте. Дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі, за поширення моїх відео. Сподіваюсь, що ми скоро з вами зустрінемося. До побачення!